Но щоб здавалось слово, тільки голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Ці чудові слова Тараса Григоровича Шевченка передають мету роботи нашого табору цьогоріч. Не просто навчити говорити дитину, а навчити її розуміти, почути. Кожне слово, яке говорить мама або тато, має своє емоційне забарвлення. Дитина ще в колисці починає розуміти інтонацію, з якою звертається до неї мама. Розуміючи по тембру голосу, тобто це мама говорить, бабуся, дідусь чи тато. Кожна мама наспівує пісеньку, кожна бабуся розказує забавлянки в руханках, щоб зацікавити або просто заспокоїти дитину. Але все разом це і є ритм та мелодія. Саме рідна мова, якою ми хочемо навчити нашу дитину, незважаючи на те, що вона має якісь особливості розвитку слухосприйняття. Ми обрали для нашої роботи сюжет «Подорож Україною».
Кожна мова має свою мелодію. І ми, коли вибирали сюжет для цього року, прозвучала мелодія «Стефанія», і саме за цією мелодією зараз всі пізнають Україну. Всі знають, що це саме українська мелодія. І ми зробили подорож Україною. Кожне місто має свою якусь мелодію. Так ми вибрали для Києва «Києве мій», для Полтави «Варенички», для Хмельницького «Подоляночка», для Івано-Франківська «Піду в далекі гори», для Яремче ми вибрали «Аркан». Друге завдання цієї казки було те, що ми мали об'єднати, не просто навчити батьків, а об'єднати їх разом з дітьми, щоб вони створювали оцей музичний маленький оркестр і разом працювали, щоб вони зрозуміли, що ми хочемо від дітей. Тому що доросла людина, коли чує, вона не звертає уваги, що там десь сорока закричала, там ще щось. Да? А ми повинні навчити дитину звертати увагу на ці дрібниці. І не просто говорити, а мова має бути мелодійна, щоб всі розуміли, що це говорить маленький українець.